Тут буде дуже важко, і хлопців на це настраювали. В принципі, план на гру спрацював. Перший тайм ми більше працювали без м'яча і випустили хлопців, які вміють добре працювати проти м'яча. Ну, не все виходило в атаці, ну, треба було чекати, терпіти. І по планам ми пропустили гол, а по планам повинні були робити вже тройну заміну. Ну, пропустили гол. Ну, хлопці, які вийшли, в принципі, свою роботу виконали, забили гол. Ще там нагнітали, не опускали сильно дуже низько, але, ну, треба віддати і молоді Руха, які теж мріяли про перемогу. Тому я вважаю, що в цілому рахунок, ну, закономірний.
Прошу, ваше запитання.
Як загалом ви оціните цей поєдинок для команди? Наскільки вам вдалося перебудувати гру після того, як ви, власне, сказали, що ви хотіли зробити потрійну ще до пропущеного голу, і досить швидко наступні дві заміни ви зробили?
По-перше, ми випустили гравців, які вміють і можуть грати з м'ячем. І тот же Йон, він тільки після травми ще не готовий грати. Цілий матч той же самий Білашевський, ну і Лука приїхав після збірної. Тобто всі три гравці, вони вміють грати з м'ячем і люблять грати з м'ячем. Якраз була така тактика, щоб при счеті 0-0 випустити і більше, скажімо так, посадити на контроль м'яча. Ну, вийшло так, що ми зробили заміну, програвавши, і потім зробили ще дві заміни. Опять же, Ден Янаков добіжав, над цим ми працювали, працювали, наконець-то він добіжав, закрив дальню стійку і забив дуже яскравий гол, дуже красивий гол. Ну, я вдячний всім хлопцям, тому що ми розуміли, я акцент робив на тому, що треба терпіти, треба дисципліновано рухатись, тому що тут буде дуже тяжко во всіх планах.
Ваша команда глибоко сідала при обороні, неактивно зустрічаючи. Це був також один з планів, враховуючи.
Перший тайм, так. Да. Перший тайм, так, ми розуміли, які такі сильні качества, якість є у футболістів. Ми розуміли, що їм треба простір, і ми цей простір перекрили. В принципі, ми дуже так ретельно на теорії, навіть, може, трошки забагато розбирали суперника і по молекулам. І всі, в принципі, три взаємодії, які є у Руха в атаці, ми старалися в першому таймі перекривати. Такі систематичні взаємодії.
Прошу.
Чи можна експрес-аналіз пропущеного гола, чи є якісь думки щодо цього?
Ну, треба дивитись, десь не доработали. Якщо, звичайно, є гол пропущений, то є помилка. Ну, так по гарячим слідам можна сказати, що там не допрацював наш крайній вінгер з забігаючим гравцем. Ну і треба дивитись, був офсайд чи не було офсайду, тому що там такий момент, плечо гравця, який забивав, був за лінією. Як цю лінію намалювали, 15 сантиметрів чи 5 сантиметрів, я не бачив. Але такий момент дуже цікавий, треба подивитися.
Ну, плюс поштовх, можливо, був від Богдана. Це теж багато долучилося до голу.
Ну, треба дивитись. Я, перш за все, швидко на повторі побачив, що десь трошки сантиметрів 20 корпус був у атакувального гравця. Ну, треба дивитися, які там лінії намалювали, і спокійно проаналізувати. Ну, помилка була, перш за все, на нашому лівому фланзі. Цього моменту не було б, якщо б допрацювали до кінця. Те, що я говорив перед матчем, що у нас ми хотім, щоб ми добігали в атаці, але так само ми хотім, перш за все, щоб ми добігали, допрацьовували в захисті. Все. Дуже дякую.
Дякую. Дякую.
Успіху там, в наступному дербі.
Дякую вам теж. Дякую. Шановні колеги, журналісти, продовжуємо нашу післяматчеву прес-конференцію. Зараз слово головному тренеру Руху Віталію Юрійовичу Пономарьову. Віталій Юрійович, нічия. Прикрий рахунок, зважаючи те, що команда вигравала. На ваш погляд, чому так сталося?
Ну, незадовільний рахунок для нашої команди, тому що цю гру потрібно було вигравати. У нас була і територіальна, і ігрова перевага на протязі всього матчу. І забили гол. Знову ж таки, не вистачає нашій команді на сьогоднішній день майстерності. Треба працювати над тим, треба над тим багато ще працювати. Дуже багато чекаємо від тих хлопців. Були це прості ситуації, які б досвідчена команда не припустилась в такому матчі і довела би цей матч до перемоги. На жаль, напевно, ми через ті помилки повинні пройти.
Віталій Юрійович, сьогодні була активна ротація, особливо в атаці в центрі півзахисту. Як ви оціните дії гравців, які чи не вперше вийшли в цьому сезоні в основі, це Клайвер, Слюсар? Як загалом вдавався малюнок гри, і що ви хотіли змінити? Адже після перерви ви одразу випустили Ігоря Краснопіра.
Ну, ми не могли в першому таймі забити гол. Звичайно, що ми випустили центральну подачу і розраховували, що він нам допоможе в атаці. Стосовно Слюсара, Клайвера, це футболісти, ну, всі футболісти основного складу, вони всі приблизно одного рівня футболісти, тому тому ж Клайверу потрібно давати чим більше ігрових хвилин, щоб він отримав їх для свого ж прогресу, тому що у нас вся молода команда і футболіст повинен отримати свій ігровий час.
Олександр Бабич раніше сказав, що цілеспрямовано високо суперник не пресингував, зустрічав команду низьким блоком. Наскільки важко було команді от вскривати оборону суперника і які настанови були щодо цього?
Ну, знову ж таки, важко. Перші хвилини ми непогано почали створювати моменти. Кінцівка першого тайму не вдалася так, як би хотіли, але знову ж таки забили гол, і вся гра йшла за нашим сценарієм. І потрібно вміти тримати удар, якщо якась ситуація міняється під час матчу.
Буквально кілька днів і буде наступний домашній матч в Кубку з Карпатами. Як команда зараз готуватиметься, як будуть ці кілька днів проходити?
Звичайно, що будемо готуватися до Карпат, будемо готувати в звичному режимі, але будемо розбирати команду, аналізувати попередню нашу гру, тому що такі голи, як ми пропускаємо, що сьогодні, що з Карпатами, це не обов'язкові голи, це голи, де футболісти не дограють моменти, над тим також потрібно працювати, тому що один епізод, так як сьогодні, вирішує практично долю матчу. І, на жаль, не всі сьогодні футболісти готові це робити, і треба далі над тим працювати. Дякую.